Так, привіт всім, хто дивиться, хто буде дивитись. Як бачите, я майже на всю свою валюту, яка в мене була, у мене було 145 диванів ось тут. Я закупив 8 сетів на Jewel Adorned. Зараз спробуємо їх зібрати, побачимо, що нам вийде. Це мені обійшлось, повторюсь, десь приблизно 130 дівайнів, трішки більше, 135, мабуть. Так, 135 дівайнів. 8 сетів. Купляв я все поштучно, не балком. Ось, тому що балком не було пропозицій, тому я купив поштучно. Звісно, треба піймати 150%. Я не знаю, який там шанс, мабуть, дуже мізерний, і не знаю, чи спіймаємо ми його, чи ні. Але хоча б спіймати від 145%. Тоді це вже буде чудовий результат. Ось, ще раз показую, у мене було 145 дивайнів, зараз 11. Витратив майже всю свою валюту. І поїхали. Будемо збирати. Поїхали перший. Дивимось. 132. Це 11 дивайнів. Поїхали другий. 96. Ну, це 30 хаосів. Знову вам показую, як треба зливати валюту. 120. Це 3 дивайни. Ну, відкладу в сторону. Так. Це у нас четвертий. 116. Це, мабуть, теж 2 дивайни. Так, це у нас п'ятий за рахунком. 107. Це 60 хаосів. Ну, звісно, шанс піймати 50% дуже низький. 141. Це 27 дивайнів. Ну, все одно це нас не окуповує ніяк. Звісно.
98 я одразу сюди. Навіть перевіряти не буду, це 30 хаосів. І останній. О! Оце от те, що треба ловити. 50%. Оце воно. 10 хаосів. Ну, як бачимо, маємо два більш-менш. 2 по 2 дівайни. Я закупив ще 7 штучок. Зараз ми повідкриваємо їх. Перший пішов. Це у нас мінус валюта. Другий пішов. 143. Це я вам скажу. Це 100 диванів. Ви бачите, да, це? Це соточка. Це була соточка тільки що. 140. Ми в окупі. Бо 140 це 70. Ми вже маємо 170 диванів. Ще 4 залишилось. Да, бач, пощастило. До речі, 121. Це теж непогано. Це 10 диванів. Ну, ми вже окупились, в принципі. І ще. 138. Ну це просто, блядь. Розфліпали, блядь. 150 диванів. Ну, якщо ще зараз 150 упаде, це взагалі буде. О, просто 50. Це вже в мене другий такий. Це 10 хаосів, якщо що. І це у нас 113. Ну, 113 теж щось там коштує, якісь 4 дивані, 5. 3 дивані. Ну, нормально. Це ми прям в жирний плюс вийшли. Прям дуже жирний. По правилам гри, я думаю, це вже буде у нас мінус валюта. Зазвичай в цій грі це працює таким чином. Починаємо збирати і там подивимось. Ні, це не мінус валюта. <laughs> Це не мінус валюта. <laughs> 149 це 127 дівайнів. Вже маємо. <laughs> Першого, да, буває і так. Ну що, полетіли далі. Давайте зараз ще 150 зловимо. О, це вже ні. Ну, якщо буде 150, це буде жопа. 136. Це десь дивайнів, я не пам'ятаю, 40. 40. Ну, якби поки що ми йдемо норм. О. Це понятно. Куди у нас піде? Це до мене в колекцію. 122. Це десь 10 дивайнів. Та, 10. То що 4. То таке. Ну, 10 теж норм. Так, це у нас шостий. Да? Шостий. Окей, поїхали. Це 50 хаосів. У мене такий на продажу є один. 121. Ну, це теж 10 диванів. <laughs> Ну, можна, ну я взагалі людина не дуже азартна, але я такі штуки полюбляю. І ще 10. Я навіть не перевіряю там це. У нас же ж таких вже багато. Ну тут, в принципі, поки що ми йдемо в нуль. О, це йде в мусорку. Поки що ми йдемо в нуль. Ну, як в нуль? Минулі 15 нас, можна так сказати, окупили майже X2. І останній. 127. В принципі, ситуація навіть непогана. Це 16 дивайнів. Навіть тут ми вийшли в невеличкий плюс. Все одно.
Так. Ну що, у нас 12 сетів. Погнали. Будемо збирати їх. Ну, 130. Це в нас 30 диванів. Окей. Це, типу, трішки окуповує одну збірочку. Це у нас мусор. Ну, я думаю, тут зараз у нас буде вже просадка. Вона не може так часто щастити. О, мусор. Сюди ж. Це ми вже 4 відкрили, да? О, то що я і кажу. Ця гра так завжди робить. Сюди ж. Ну, така, воно нічого не коштує. Ну, це 20 хаосів. Ну, типу. 139. Це 50. Ну, типу 80 є. З голої жопи ми вже не залишимось. Це сюди. І ще 4 штуки залишилось. Ну, 110 це 3 дивани. Да? Ну да. 200 хаосів я отак відкладу. Зрозуміло. Так, предостанній. Ну от, оце отак має бути. І останній. 135. Оце вже вийшло. 70 і І 50. 20. Тут ми повернулись на те, що у мене було на початку. Так, у нас ще 7 штучок. Погнали першу. І дивимось. Ось тобі і Unreal. Так, перше ми відкрили і нам, в принципі, пощастило. Підемо далі. О, ми вже в окупі, братішка. Це 37 диванів. Все. Оці два ми вже в окупі. Ми вже пішли в плюс. Це в колекцію до мене. Туди ж в колекцію. Ну, 123, до речі. Це теж not bad. Це 12 диванів. І ще 122, і ще 12 дивана. Ну, тут, розумієш, можна піти в мінус. Ну, 107 це фігня. Там за якийсь диванчик може і полетить, за 200 хаос. Ні, ну типу норм. Ну от, бачиш, 147% піймали. Так, маємо 9 штук. О, майже на 170 диванів. От воно. Пробуємо. Полетіло. Ну, це щось там. 10 диванів буде. Те ж саме. Це сміття. Пішов четвертий. 108. Ну, це дивайн, мабуть. 200 хаосів. Оце вже попахує скіпом валюти. Знову 120.
Стабільність. Ха! Стабільність. Предостанній. 117. І все, і останній. О. Ну, типу 95. Ну, як би таке. Привіт. Так, що тут у мене є? Я знову зібрав 12 сетів на Adorned. Продав одні ботиночки, шапка улетіла і джевели улетіли, за 5 ніхто не бере поки що. Закупив 12 штук. Вчора ми відкрили 54 сумарно і ще плюс 12. Полетіли. Перший пішов. Це фігня. Так, початок вже порядочний. О. Not bad. Це десь 90 дивайнів. Ми вже купили. Це пара дивайнів. 28. Теж щось коштує, до речі. Це 18. Ну окей. 52. Це сміття. Знову піде до мене в колекцію. Так, половину ми зробили. Ось він. Ось він. Я таки його піймав. Я таки його піймав.
Це 365 дівайнів зараз. Наразі. Я таки його спіймав. Єсть. Ну все, ось він окуп. Ось він окуп. І ще 6 залишилось. Їх збираємо. 115 теж щось коштує, якісь пара дівайнів. Давай ще один якийсь хоча б на 145. 136, not bad. 122, теж непогано. Я його таки піймав. 64 це до мене в колекцію. 96. Ну, це нікому не потрібен він. 78. Ну, це чудове відкриття, це дуже чудове. Я його піймав. Ось він. Ну, чудовий початок дня. На 12 сетів. Тепер дивимось, відкрутило воно мені чи ні. Так, перший пішов. Відкручена. Другий пішов. Відкручена. Ну, це так. 119. Не дуже. Опа! 146. Ну, це непогано. Це у нас сотка з лишнім. Давайте я перевірю при вас. 146%. Це сотка рівно. Диванов. 132. Це десь 30 з копійками.
Це сюди. Це в колекцію до мене. Сюди. Я ж кажу, мене відкрутило, а тобі підкрутило. Три залишилось. <laughs> Так, ну короче, якось так. 136. Ще два. <laughs> Да. 112. Ну, це там дивана 4 буде. І останній. 141. Ми в плюсі. Да, слабо відкрутили. Ні, це прям окей. Міррор готовий.